Літньої форми на передовій вояки так і не дочекались у більшості. Хлопці вдягають те, що довозять волонтери від спортивних штанів до вживаних комплектів німецької та британської армій. Наше українське або неякісне, або довго шиється, а ще довше закуповується Міністерством оборони. Що можуть запропонувати волонтерам та армії, бачила Оксана Муляр.
Мы присматриваем берцы и разгрузочные жилеты.
Возможно, что-то интересное я для себя увижу. Я не сильно доверяю тому, что выдает Министерство обороны.
Волонтери та бійці АТО шукають на виставці усе, чого бракує на фронті. Виробники пропонують новинки, у яких вже врахували побажання вояків.
Была взята за базу модель, которая выдает МО бойцам. Но край нижней молнии завышен до 10 сантиметров. Для чего? Для того, чтобы и фиксируется липучка, для того, чтобы боец, приседая в кителе, не разрывал молнию. То есть
Тканину організація привезла з Болгарії. В Україні такої не можна купити. Розробка військового текстилю коштує мільярди доларів, тож вітчизняні замінники навіть небезпечні.
Саржи много тут материала, который для Министерства обороны делает, для солдат. Она не подходит вообще. Она вспыхивает. Мне ребята звонят, говорят, дайте нам нормальную форму. Ребята боятся даже курить в них.
Колишній волонтер, а нині голова тендерного комітету Міноборони Олег Свірко знає про таку проблему. Але зізнається, хоч грошей у відомстві й достатньо, купити за них щось якісне складно, тож поки що більшість вояків без літньої форми.
Всі будуть забезпечені, можливо, трошечки з запізненням. Тендерні закупівлі недосконалі, закордонним виробникам в них важко приймати участь. Поки що ми орієнтуємося на вітчизняних виробників.
Відвідати показ обіцяв і сам міністр Полторак, але не прийшов. Організатори зізнаються, старалися головно для нього. Волонтери й без виставок усе знають.
Все-таки переложить груз закупок с волонтеров на Министерство обороны.
Зате домовилися з чиновниками про координацію роботи, контролювати, куди відправляють обмундирування. Простий контроль, кажуть волонтери, теж допоможе забезпечити хлопців в АТО.
Зачастую в части есть обмундирование, но волонтеры бьют тревогу, что оно не выдается. По причине того, что какой-то жлоб-прапорщик, сидя на мешочке с обмундированием, думает: а вот я сейчас подожду, а волонтеры привезут.
Виставка безкоштовна для всіх. Відвідати її можна ще завтра. Оксана Муляр, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР 2+2.